Я дуже довгий час була не хрещена. Е, і я дуже багато чого бачила. Не дуже хорошого. І, типа, і нікому ти це не скажеш, типа, що ти там щось бачиш. Бо, от, наприклад, зараз я бізнесвумен, ну, типа, предприниматель, <laughs> я розказала про те, що я, ну, спілкувалась з духами, типа. Ви мені скажете: "Вікулечка, ну, все ли хорошо, де там фольга твоя на голові?" От, і ні.
Давай сюди теж, <laughs> в цю, в цю кімнату двері привідкриємо.
Да, да, да. І, типа, це одна із моїх там дитячих е, історій, про які, типу, я не розказую, бо, е, ну, бо люди думають, що ти зразу тютю. Вот. Е, ну, коротше, я тусувалась там, у мене там дуже багато історій. Е, до мене, я, мені багато снилось снів. Тобто, я, мені сняться сни, до мене приходять люди з кладовища, хтось, ім'я, фамілія, вот, називають, і кажуть: "Вік, мені треба, щоб ти прибрала у мене там на цьому".
Ті, кого ти бачила?
Ні, яких я не знаю. І я приходила і знаходила їх е, могили.
Ну, вони, вони були по ітогу.
Звісно, я що, по, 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 як дебілка придумала собі роботу, вони приходили, просили, я пішла, робила.
Ну, я думав, що, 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 я думав, що це просто сон, і ти приходила, а там таких немає. А якщо вони там були, ну...
Такі були, да. Ім'я, фамілія, можна навіть знати, могла знати хвороба, причина смерті. Вони могли розказувати мені, бо вони жаліються. Їм нема з ким там поговорити іноді, типу, коли вони бачать, що вони можуть з ким. Це як в фільмах. Типу, це не просто фільми, ви думаєте, книжки писались як? Ну, людина крутнула щось і придумала? Ні, це писалося з історії життя людей. Типу, таке буває в житті, і це правда.
А це добре, що вони приходили, просили її прибрати, а не відсмоктати. Уявляєте, уві сні. От я просто, я до чого? Я дивився Носферату вчора. Е, да, дивився Носферату вчора, нову версію.
А, я зрозумів, так.
<clears throat> І там він приходив е, у віснах, цей Носферату, до своєї нареченої, її її. І їй насправді з одного боку дуже пощастило, що ці мертві, які приходили і просили прибрати на могилі, от, е, просили її прибрати на могилі, а не відсмоктати. А з іншого боку, це може впливати на її самооцінку, бо якщо мертвий, у якого взагалі, ну, варіантів не так вже і багато, і має можливість прийти до неї уві сні і про щось попросити, і він просить прибрати на могилі, а не, наприклад, подрочити йому, да, такий, ну, типа, слухай, ти не могла б ти прийти, коротше, там під могильну плиту засовуєш руку така, і там мені там то трохи, тобі ж похуй, ну, ти ж віриш в сни, от, якщо там, там. А потім, потім, до речі, можеш і прибрати. Потім, спочатку так, а потім прибрати. От їй, звісно, з одного боку пощастило, а з іншого ні. От чому вони не просили її про це?
Яка цікава онтологія. Ви намалювали фактично нову буттєву картину мені. Я, по-перше, був одразу з е, наскоку, так би мовити, травмований оцією пташиною мовою. Ви ж пам'ятаєте, що ми вже колись про це говорили, що оці от, ну, дівчата, переважно дівчата, а, до речі, і хлопці, вони потім переймають оцей тон, вони спілкуються таким чином.
Угу.
От в цьому колі я маю на увазі оце от всіх втікачів, я не знаю, як їх краще назвати, ну, ті, які там дриснули.
Угу, угу. Втікачі мертвим подрачі.
А це непогано було насправді. От. І вони ж так же спілкуються.
Да. А знаєте, як називається ця професія?
Знаєте, це, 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 це такий тірольський блогінг. Постмортем мастурбатор.
Постморт-мастурбатор.
Да, да.
Угу. Носфератор-мастурбатор.
Ну, типу такого. Ну, мені здається, що...
До речі, ностраф- Носферату і мастурбату — це крокодило, бомбарділо.
Я просто, Володимир, я просто мене затягнуло в ваш наратив, пане Володимире.
Носферату, мастурбату.
Я б, звісно, таке і припустити б не міг би. Ну, сидить дівчина, я не знаю взагалі, хто вона, я вперше бачу. Вона ділиться е, тим, що їй сниться, я так правильно розумію?
Ну так, да, вона ж розповідає, що у неї містичні здібності, до неї приходять, приходили мертві і просили.
Їй сниться. Я заздрю вашому таланту розуміти, про що вона каже, тому що я не розумію. От серйозно, от коли вони почали...
Мені цікаво, можна питання?
Да.
Кого ви їбали, блядь, коли жили в Луганську? У вас, я вибачаюсь, до того, як ви були, я вибачаюсь, могли собі дозволити вільний спосіб життя, да, статево вільний спосіб життя. Ви, у вас там що, блядь, в, в Академії наук трахали жінок чи що?
А,
Ви ніколи, ви, ви ніколи не спілкувались зі звичайними дівчатами? У вас ніколи не було, що ви отак сідаєте з дівчиною, блядь, і дві години слухаєте хуйню, сподіваючись на те, що, блядь, ви її трахнете сьогодні.
само собою. Так. Ні, ну дві години, години часу витрачати життя наше. Це раз. А по-друге, дивіться, я з повагою ставлюся навіть не до дуже розумних людей, насправді. Але, ви розумієте, у мене просто інший рівень сприйняття. Ви слухаєте її і щось розумієте, ну просто принаймні якось розділяєте слова.
Угу.
А я її слухаю як, ну не як музику, та, давайте щось, як от конкретну музику, да, як шум. Оці от всі рулади, всі оці перепади, всі оці от її фальцети такі спорадичні. І, і от оцей весь фон, оцей от, знаєте, така от, ем, <laughs> ну я не знаю, як це краще навіть назвати.
Угу.
Воно просто, це якась така, знаєте, психоделійна хвиля. І вона не дозволяє мені просто перейти на той рівень для того, щоб розрізняти слова. Тобто я її сприймаю як об'єкт цілісний, розумієте? І мені здається, що, ну я не знаю, от як ви взагалі? Ну це ж треба якось там відокремити одне слово від іншого. От якось зрозуміти, що вони означають, ці слова. У мене ні. Ну, от, насправді, ну, це велика проблема у мене є. Я просто от сиджу, сиджу, знаєте, я можу слухати, ну, різну музику, і дуже навіть, ну, таку експериментальну, м'яко кажучи. Я просто роблю це до того часу, поки мене це просто вже все не заїбало. Тому у мене бували та в житті такі випадки, і неодноразово.
У мене так з їжею.
Ну, в ній взагалі ж ніякого змісту нема. Розумієте? Це от, це от, це от, знаєте що, це от як людина, це знаєте, от є різноманітні оці примочки, да, які беруть один звук, його ламають, його там якось деконструюють і випускають.
Ну,
Типу там дисторшні різні, ну це все. Оце от те саме.
не знаю, не знаю. Я от, чесно кажучи, мені, я хочу вам чесно сказати, мені оця от дівчинка, вона мені симпатична.
Ага. Я навіть не глянув, чесно.
Я, я б дивився якісь...
От настільки оця от хвиля мене, що я навіть не глянув, я не пам'ятаю, як вона виглядає.
Ні, ні, я дивився пару її шматочків якихось, ну там з різних проєктів.
Яких шматочків є?
Ну ні, шматочків з різних проєктів. І вона така, вона з цього всього, блядь, кагалу оцих от е, втікачів чоловіків і всього іншого.
Ага.
О, да, вона розп...
Успішного успіха.
Оце ж вона розповідала, як вона працювала на новому каналі якоюсь там асистенткою, і як там ця дружина Потапа щось їй якусь хуї підсунула, ну, якийсь некрасивий вчинок зробила. Ще щось. От, да, ну, а не знаю, мені оця от, мені оця...
Я на боці дружини Потапа. Це про Горову йдеться.
Ні, ні, це не про Горову, це про Настю Каменських.
А, тоді я на, тоді я на боці, тоді я на боці дівчинки.
Зараз дружина... Е... Да, це про Настю Каменських йде. О, е, мова.
Угу.
Коротше кажучи, ну вона така, ну мені вона не огидна принаймні. І там був прикол, коли вони в якомусь проєкті а, наряджались всякими феєчками, знаєте, там, ну, якимось такими а, казковими персонажами, і вона, здається, наряджалась Білосніжкою чи якоюсь такою ху. Я подумав, що, в принципі, ну, разочок можна було б е, відправити до неї свого гнома. Можна було б відправити свого гнома в піщеру до Білосніжки пошукати золото. Я старий хтивий мужик, що тут такого? Я не розумію. Ну, я на словах тільки хтивий, чесно кажучи.
А це навіть, а це навіть і не сексизм, ви ж її не принижуєте.
Це не ні, що гном, золото, печера.
Ви, ні, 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 ну якраз оці метафори, вони тут абсолютно нічого не вирішують, але просто ви, як людина е, щира і відверта, публічно позиціонуєте, що були б не впроти.
Білосніжка, ну. Так. Для мене, ви знаєте, що для мене взагалі не питання підійти до незнайомої жінки і запропонувати їй секс.
Так.
Сказати: привіт, ти мені подобаєшся, ну, як ти ставишся до сексу?
Тішить, що я чоловік, що я, що я не відчую на собі.
Е, ну, якби я був гомосексуалом, то я, скоріш за все, робив би так. А у гомосексуалів кажуть, що це, до речі, простіше.
Ну, я не знаю.
Я теж не знаю, але я дивився, я подивився, до речі, кіно, яке ви рекомендували, «Квір».
Не, не готовий. Ага, квір.
Красиве.
Ну, к, к,
Ну, оператор-постановник, кольори, зйомка просто неймовірна.
так. Ну, знаєте ж, як я кажу в таких випадках, книга краще.
Знято просто, ну, от з точки зору світла, кольорів, просто ахуєтельно.
Да-да-да.
Гаразд, давайте дивитись, давайте все ж таки про мертвих, про що вони ще її просили, цікаво просто.
Та може вже все.
Тут якийсь момент просто і появляється в, в цьому пройомі такий чор, така чорна мантія.
Я така, пі... да, я помню, пе... Я думаю, все, я так от просто вбилася отак от в уголочок. Мені настільки стало страшно, що я хотіла крикнути «мама», але я вже не могла кричати. Я така, я така, я думаю, блядь, заткнись, все, мовчи, мовчи, просто заткнись, просто мовчи. Я дивлюсь на це все, така, Віка, заткнись, Віка, заткнись, пожалуйста. Я знаю, що це лице, і воно стоїть лицем до моїх батьків. Я така, просто жду, блядь, ну, йди нахуй. От, і ця хіня така, клац, і починає йти в сторону мами. Типа, я така, мам! І вона така, хоп, останавливається. Я хотіла крикнути, мама, вставай. Ця хуйня останавливається. І в якийсь момент просто отак от до мене повертається.
Маршрут перестроен.
І я така, пі***ць. І цей момент часи такі. Я така, сука, о боже, я не можу кричати. Мене отак от просто прибиває до стіни, я просто так от стою, просто мене отак от... Воно на мене дивиться, я знаю, сука, що воно дивиться на мене, і я не можу понять, що це, і ще ні толком не видно, що типа чорна просто х ***. Я в якомусь страшному фільмі, я не можу, я розумію, що може ти спиш і ти ушла з контроля свого сна, і він тебе вже бере, я себе їбашу, а воно ніхуя, я розумію, все, пі***ць, блядь, пі***ць. Ця хуйня поворачується, і йде в сторону батьків, і я чую, у нас же ж пол такий собі, блядь. І я чую, що ця хуйня за стіною.
Я хочу вам сказати, що це найемоційніша оповідь про бутиратний тріп з тих, що я чув.
Я просто навіть не знаю, як, що відчуваєш під час бутиратного тріпу, але
Ну, я теж, але, ну...
я, я, от якщо я коли-небудь з нею побачусь, наприклад, да, і ми будемо сидіти там десь в кав'ярні, в ресторані, і я її захочу, я знаю, як її розвести на секс дуже швидко.
Mm. Є. Ну, як?
От такі дівчата – це золото, я вам хочу сказати. Просто кажеш, я не хотів тобі сказати зараз, але, чесно кажучи, у нас дуже мало часу. Справа в тому, що через три дні наступить кінець світу.
А, та, та, та.
Я взагалі-то прилетів з майбутнього, і е, справа в тому, що якщо ти сьогодні не відсмокчеш мені, то світу пі***. Бо це призведе до, коротше кажучи, якщо ти відсмокчеш у мене, це призведе до низки подій в подальшому, які зупинять кінець світу.
А чому вона у вас, а не ви у неї?
Я не хочу не смоктати.
Ай, блін, оце от, знаєте, токсична маскулінність.
А ще б я, знаєте, що сказав? А, і, в принципі, справа в чому? Є ще один розвиток, є ще один сценарій розвитку майбутнього. Якщо ти приведеш з собою красиву подружку, щоб ми п***лись втрьох, то взагалі людство винайде ліки від раку через чотири роки. А якщо ні, то ні, не винайде. І в, і в тому, що люди помирають від раку, будеш винна ти, блядь. Живи з цим, хуйня.
Скажіть, будь ласка, як ви...
Отак от я, я б її використав би наповну, і вона б схавала.
А хочете, я вам зараз е- запропоную челендж?
Давайте.
Ви не стягнете, я одразу впевнений. От давайте ми її будемо коментувати, не використовуючи сексуальний контекст.
Що не стягну?
Та ну, блядь, а що це? Я єдине, я, я, ну слухайте, я єдине місце, де я, де я реалізую свій еротичний потенціал, це, блядь, цей проект.
Ні, так я ж не проти. Знаєте, якби зараз у нас була б там Холоденко, там, я не знаю, Юлія Латиніна, то я б, е, зрештою...
Так чому як якихось шмар повинен коментувати в еротичному контексті, а цю більш-менш...
Та тому що це, тому що це челендж, тому що це треба, треба переступити через себе, треба над собою піднятися.
А. Тобто я повинен коментувати е, те, що вона каже, е, без еротичного контексту.
О! Без еротичного.
А, гаразд, ні, делай, давайте спробуємо.
Б. Ну, давайте спробуємо.
Ситуація в чому? У мого батька не насто... ну, на, на- був настоя... ну, був батько. Е, він повісився в нас в хаті. Е, і мій не настоящий дедушка ду- казав мені, що він настоящий. Типа, все окей, я їздила до них в гості, все таке. І він мене домагався. Я того не знала. Як...
Дедушка.
Да. А він же називався мені рідним, а я то откуда знаю? Я не знала, що це домагання. Коли ти ребенок, ти не шариш, коли тебе там цілують в губи, язиком водять по губам. Тобі дивно, бо так мама і папа не робить. Але тобі не зрозуміло. Типа, ти не можеш понять, що відбувається з людиною. І е, він мені завжди казав, він знав, що мені треба гроші, бо нам в сім'ї завжди треба були гроші. А він був трактористом, і це, типа, в, в селі от, їздив до них в село. Він казав: зроби мені масаж, я тобі дам п'ятдесят гривень. На то время п'ятдесят копійок стоїла буханка. п'ятдесят гривень це було.
Я просто уявляю це як мистецький такий, блядь, е, уявляю собі як мистецький прояв, як, е, е, знаєте, не як, як перформанс е, справжній, да?
А, ну.
От вона це розповідає, як її домагаються, а я в цей момент е, своїм хуєм стучу по лобі цьому Антону, блядь, ведучому.
Ні, ну це насправді цікаво. Ну-ну. А далі? А ще знаєте, що має бути? Має бути над вами такий велетенський, гарний, гіперстудійний е, мікрофон такий, який використовують, ну, типу, дуже круті музиканти. Та, та, такі, та.
Щоб звук був такий.
А потім знаєте що?
Я думав, що ви...
А потім знаєте що? А потім отак от у вас таке. А потім, ну, ні-ні-ні, а от ви, от ви так робите.
Чек, чек.
Пук, пук. Та, я виношу хет і такий. Ц, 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 ц. Ну і от буде нормально.
Ну що, я нормально, бачите, я прокоментував без...
Такі, так, так, такі, я б сказав би, акустичний, акустичний був би рейв у нас.
Коротше кажучи, е- все, я виконав задачу.
Ну, в принципі, да, непогано. Ну, плюс-мінус.
Можу тепер продовжувати все ж таки в свої ключі. Коротше, мала, коротше, мала, що хочу тобі сказати.
Слухайте.
Наскільки я розумію, тобі не звикати, якщо дідушка буде водити своїм язиком тобі по губам.
Бля.
Фу, блін, фу, фу.
О. А як ви, а як ви думаєте, вона...
Боже, як же мені подобається ця, ці, оця от роль покидька, бля.
А, а як ви думаєте, вона, а як ви думаєте, вона правду каже? Чи бреше?
Ви знаєте, я, я вам...
Ну, просто дуже часто такі історії вигадують. Я навіть е, читав, що дуже багато людей, чоловіків і жінок, для того, щоб, значить, ну, от такого, знаєте, мученицький цей набути ареал.
Ви знаєте, це не виглядає, я вам чесно скажу, я і вірю, я і вірю, тому що це не виглядає як скарга.
Ареол, ареол, вибачте.
Вона розповідає це, щоб передати свій... Ну, вона навіть не передає свій досвід, вона розповідає прикольну історію зі свого дитинства. Вона ж не розповідає, що її там зґвалтували, що її змушували там до цього.
Ну, я сподіваюся, до того не дійшло, та.
Да, вона розповідає про те, що якийсь дідушка просив її робити масаж і водити йому, ну, і водити йому, і, значить, і водив її язиком по губах. От, ну, ну давайте відверто, ми ж розуміємо, що домагання сексуальні, педофільські, отакі от вони існують не лише в якихось там католицьких історіях, чи в селі в якомусь, якийсь дід-комбайнер, ще щось, якась хуйня. Цілком може бути до цього схильний. Не лише дід, ми чудово розуміємо, що є сексуальні домагання, наприклад, п'ятнадцятирічних чи чотирнадцятирічних хлопців до дев'ятирічних дівчат, дітей і хлопців, звісно.
Серйозно?
Це такі випадки дуже є в період, ну, коротше, статевого зізрівання.
Мені щастило по життю, я такого.
Але по великому, ну, вони не, не вважаються якимось злочином, тому що переважно це закінчується розмовою з батьками, з вчителями, тому що немає, ну, немає статевого злочину. Вони неповнолітні, і цим переважно, цим переважно закінчується. Але такі історії дуже часто і є е, історії і гвалтування групових неповнолітніх неповнолітніми, от, і все інше. Це насправді жахливо, це жахливі історії.
Е, добре. Ну,
Тому я, ну, я їй реально вірю, бо я не бачу страждання на її обличчі. Вона це розповідає як, ну, такий не самий приємний досвід зі свого життя, але не такий, що, типу, пі***, пожалійте мене.
я просто, бляха-муха, та я взагалі не знаю. То вона розповідає тут про небіжчиків, то про якісь тіні. Ну, бля, я не знаю.
Та пі*** історії. У мене таке відчуття, що я в піонерському таборі, знаєте, і вночі, коротше, прийшла якась дівчинка і розповідає хуйні історії.
А, о! А, ну, можливо, можливо. Мені просто її шкода, знаєте, по-перше. От мені шкода її, це те, що вона розповідає. Тобто у мене просто такий каскад цілий емоцій, та вона починає перше щось розповідати, ну, оцю треш весь. Я думаю, блін, це ж підйобнуто. Потім оця тінь, я, в принципі, стверджую в цій думці. Зараз вона починає розповідати, що її домагалися, і я розумію, що якщо це правда, то це частково пояснює перші дві, два епізоди, ну, те, що вона розповідає.
Угу.
І мені її стає шкода, і навіть трохи стає соромно, типу, за себе, що я таки подумав, що вона йобнута, хоча вона просто травмована дитина.
Ага. Давайте послухаємо, може там щось буде ще.
Давайте, давайте.
А, вот. І колись, коротше, мені було дванадцять років, у них там була баня, е, я там була з його е, племянницею з Білорусі. Е, І вони нам за- розтопили баню, моя бабушка, моя, вона пила, і вона випила багато, і вона спала. Вот, і ми були в цій бані, там в бані був перший вход, другий вход, третій вход, перший вход, там, типа, всякі речі, другий вход, це вот, там, де рибку кушають, і третій сама баня. І е, він нам хотів, він нам накупив там пива, хотів пива нам купити, типа, аля, що я вам все дозволяю, я такий класний дід. Я поміняла його на безалкогольне сразу, ну, бо я не дура уже. От я не знала, що відбувається, але відчувала, що треба на безалкогольне міняти. Не знаю, що. Ну, чуйка, у мене так воно все автоматично. Вот, і ми це все нам все розставив. Оця його е, племянниця напилась безалкогольним пивом, така, мені бе, я говорю, да, да, Танька, <laughs> давай, типа, напилась, так напилась. Вот, і він нас, типа, закинув, типа, туди і залишив, і все. А там, типа, можна було, там тільки двері, за те, що вони були на кита- китайські ручки, ми тоді це не придумали, вони нагрівалися сильно, можна було відкривати тільки полотенцем. Вот, типа, відкриваєш, тянеш двері, все, типа, заходиш. Вот, і ми собі купаємося в бані, е, він заходить в баню, ми голі. Вона ж така, ой, дід, дядя, дядя. Я така, о, що-то не то. Чуйка, уже дванадцять, одинадцять, одинадцять років вже все, чуйка рибашить. Уже що-то я не дуже хотіла і в гості приїжджати, просто Таня приїхала.
А хто взагалі вирішив в цій історії взяти чорний розрив?
А тепер, <laughs> блядь, у мене такий пі*** жарт був, блядь, ви мені його збили.
Що з... А, вибачте.
Да, а можна, коротше, можна ще раз так, щоб воно пішло і зупинилось? Ну, там концовку запустіть мені.
Вона ж така, ой, дід, дядя, дядя. Я така, о, що-то не то. Чуйка, уже дванадцять, одинадцять, одинадцять років вже все, чуйка рибашить. Уже що-то я не дуже хотіла і в гості приїжджати, просто Таня приїхала.
У мене привстав. Але на діда. <laughs> Щоб от зараз мені скажуть, блядь, привстав на історію про дванадцятирічну дитину. Ніхуя, ви мене не підловите, блін. Нормально?
Я ва... Я ва... взагалі, я навіть не знаю, як з цього жартувати і чи потрібно жартувати. Ну, насправді я ставлюся з великою емпатією, і попри те, що ну, вона, очевидно, якби не героїня мого роману, вибачте, за, за таку пошлу і архаїчну словоформу. От, але, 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 ну, мені її шкода, якщо це правда. Але, знаєте, я все-таки залишаю відсотків тридцять, що вона прип'є, тому що от якраз те, що вона не страждає, те, що вона не продає, от це, от, знаєте, люди як заучену легенду, так, на автоматі, на автоматі відраб...
Ну, не знаю, не знаю.
А слухайте, а чи, а чи, а чи, а,
Якийсь дід, баня, блядь, пиво, щось занадто вигад... ну, для вигадки якось занадто нефантазійно.
е, слухайте, ну як не фантазійно? Ну як не фантазійно?
Так, давайте слухати. Мені цікаво, що дід зробив з племянницею.
Е, та почекайте, дід племянниця з внукою.
У нього племянниця, він там казав.
Слухайте, я просто, ну мені здає, а що вона взагалі, чим вона займається по життю? От вона, я так розумію, продає такі історії, так?
Криптовалюту.
Серйозно?
Ну, вона чи то з кимось живе криптовалютчиком, чи сама криптовалютчик.
А, я зрозумів.
Я не знаю, ну от вона з цієї, вона з цієї, вона, коротше, з цієї тусовки оцих от крипто, крипто, а вона подруга цієї Єви, а, дівчинки.
А, тобто, вибачте, тобто, тобто дід став криптовалютчиком. Та п***й. А дід, а дід, а дід, а дід їй не, не рідний цей, який був.
Ну, оцієї Єви,
Вона розповідає, що він не рідний.
ну, я так розумію, що ні, якийсь дід. Ну, історія все, ну, я хочу послухати, ну, може, вони цього діда пляшкою забили там, може, сука, він подох від цього в парілки.
Ага.
Давайте дослухаємо, цікаво ж.
Вот. І, короче, він підходить і каже: кого отшльопать? Таня така: Віку, Віку, Віку. Я така: ну, блін, ну, ну, білоруска. <laughs> О, він така, він така: ляга, ложись, Віка, хватає мене так за шкірки, кидає і починає мене бити, типу, по жопі. І тупо тільки, тільки жопу мені їб. Я така, блін.
Втянули на.
Да, думаю, надо, надо делать ноги. Кажу: ладно, спасибо, классно, спасибо, хватит, можешь бить Таню. Е, він каже: а ви не проти, якщо я роздінусь? Я кажу: ми против. Беру її за шкірки, за- затягую ту комнату, якраз питаюсь бігти, тому що він в цей момент знімає труси. Я така: о, господі, закриваю двері, кажу: так, Таня, вона така: а, клас, я так напилася. Я говорю: Таня, говорю, сейчас соберись, говорю, срочно, говорю, твій дядя збочинець, він хоче нас зґвалтувати, я тобі сейчас серьезно говорю, что ты такое говоришь? Он не такой, говорю, сейчас собралась, говорю, быстро, вдеваем трусы, говорю, свалим отсюда, поняла меня? Она: нет, это так хорошо, я говорю, свалим, быстро, бегом. Тут він відкриває двері, вона така: а, баня! Ниряє отак от в баню, він закриває двері і витягує е, полотенце. Я така: сука. Блять, я нахожусь в такой маленькій кімнаті, гола, з ним. Він мене хватає, отак от розкручує, а в цей момент, блін, дівчата, я знаю, ті, хто пережили такі ужа- ужаси, в цей момент ти вата.
Ти хто?
Вата.
А. Ну, тут пожартуєш, чесно кажучи. От, хотілося б, якщо, якщо це правда, хотілося б цього дядю, знаєте, з цинічною посмішкою просто різати на шматочки. Ну, так от. Я чесно, от чесно, мені от, я би, якби була така професія, знаєте, закопувати педофілів живцем, я би, я би, я би влаштувався.
Так, це було б, це, це прекрасно.
Чи не гризе тебе совість, що в свій час ти підсаджувала людей на казино?
Е, можливо, ти говориш про роботу в, можливо, це в Т Д, да, або там в інших ком- арбітражних командах, в яких я працювала.
Да, да.
Дивись, яка ситуація. Коли людина працює в Макдональдсі і крутить гамбургери, і подає гамбургери е, ожирівшій людині, коли вона його купляє, чи причетний чоловік, який передає гамбургер, до того, що він убиває печонку і здоров'я чувака, який прийшов поїсти гамбургер, і дає йому фастфуд?
Я не знаю, мені здається, що це така вічна тема.
Питання до тебе причетна?
Частково, та, частково так.
Не причетна. Стоп.
Ну, це як людина, яка продає наркотики. І, і можна казати,
Тобто, підожди.
ну, типа.
Ну, це ж... Ні, це ж не наркотики.
Це гамбургер. Просто це може бути останній гамбургер для цього жирного чоловічка. І ти убійця.
Я щось не зрозумів, блядь. Вася Тимошенко проявив якийсь, блядь, проблиск інтелекту на- в цій ситуації.
Та ну я не знаю, ну, ну блін.
Аж дивно. Аж дивно, блядь. Якийсь проблиск інтелекту від Васі. Ну, коротше. Ну, е, давай так, от я тебе, от я тебе спитаю. Ну, я, я оцю от аналогію з бургером продовжу, да? От що, от що поганого зробив цей дядя, да, який тебе облизував, блядь, в бані? Ну він що? Він, він тебе де облизував? У нас що, десь в кримінальному кодексі написано, отут не можна облизувати, отут не можна облизувати. Ну от це така сама аналогія, блядь, яка лежить виключно, блядь, в морально-етичній площині власного сприйняття світу. От і все.
От Гордон так само думає, тому облизує свою доньку.
От, розумієте?
Так.
Коротше. Ну.
Жах.
Ой, да ладно, ну трахали бабу потупіше, нічого страшного, блядь, витерплю якось, блядь, це покиваю. Да, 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 боже, яка цікава історія.
Та я не думаю, я не думаю, що у цієї інтенції є якісь перспективи.
Ніхуя собі.
О, це раз.
Ну, знаєте, блядь, ніколи не очікуєш, який подарунок їй може преподнести Всесвіт.
Я просто не розумію, пане Володимире, от звідки оця ваша пристрасть е, тяжіти до жінок, які виглядають, звучать і позиціонуються як проблема суцільна.
От.
Розумієте?
Так.
У мене теж колись давно було, от я от бачив жінку, я розумів, що це проблема, і якось от, е, ну, такий виникав внутрішній челендж.
У мене теж таке було, я потім, да, я потім, я потім це, я потім це пережив, попрощався з цим. Але а, це важке запитання, Сергій.
Ну, от бачите, дякую.
Це важке запитання. Мені здається, що це лежить все ж таки в площині от маминих подруг.
А, отак. А у мене просто у мами не було проблематичних подруг.
Угу. Mm. У мене у мами були проблематичні подруги.
То вони всі були якісь дуже соціалі... соціалізовані. То ні, насправді я думаю, що це лежить десь там в царині того, що е- розбавити рутину, якось от щось таке непересічне. От трішечки драма, вона ж тебе вириває з рутини, та?
Ну да. Так.
Оця вся. Але мені здається, що немає нічого гіршого, ніж е- коли драма стає рутиною.
Погоджуюсь.
Тому ні, я... Якщо жінка виглядає як, як проблема, нехай це буде проблемою іншої людини.
Окей.